Я звернулася сюди з великими проблемами. Мені сімдесят восьмий рік. Зубчиків залишилося небагато. Працюючи в радіології, сталися проблеми. І коли я прийшла в цю клініку, мене так прийняли відмінно, що я відчула, що це другий мій будинок. Вони скільки уділили мені уваги, порозуміння і сказали, скоро це не буде. Я кажу, щось можна зробити. Ну, ми надіємося, ми будемо старатися, але скоро це не буде, прийдеться вам ходити десь до півтора року. Що я хочу сказати? Тут весь колектив просто чудовий, починаючи від завідуючих, починаючи всіх лікуючих лікарів, медсестер. Я просто не знаю, як це постарався завідуючий прийняти таких людей на роботу, які всі відповідають йому. Вас я не забуду, тому що ви мені зробили дійсно чудо. Обслуга медиків відмінна. Навіть нема про що сказати. Весь персонал дзвонить, дівчатка є, Іра, а може то, а то сьо. Ви розумієте, що я, ну, я приросла до вас за цей час.
Дякую, мені дуже приємно.